Привіт! Мене звати Дар'я, я є клінічною психологиною та КПТ-консультанткою, та я рада вас бачити на цьому YouTube-каналі. Сьогодні я хочу поговорити про те, що може залишатися за кадром у стосунках з нарцисом, а саме про неочевидні ознаки, які ви можете навіть не помічати. І я записую це відео не лише як спеціалістка, а й як просто людина, яка пройшла через подібні стосунки. Я знаю, як це, коли з людиною, яка на початку здавалася ідеальною, все раптово змінюється і ви починаєте сумніватися у власній адекватності. Якщо ви зараз на роздоріжжі, якщо ваш партнер змушує вас почувати себе не такою, то це відео може бути саме для вас. Що ж таке нарцисизм? Нарцисизм – це не просто егоцентризм чи любов до себе. Ні, це патологічна потреба у визнанні та постійному захопленні, яка поєднується з відсутністю повністю емпатії. І це не завжди очевидно. І що найнебезпечніше, нарцис може здаватися ідеальним, особливим, найтурботливішим партнером. Але за цією маскою маніпулятор, який використовує ваші якості як емпатичність, щоб підтвердити свою значущість. У стосунках із ним ви можете відчувати себе то найкращою людиною у світі, то абсолютною нікчемою. Але щоб зрозуміти, чому саме ви стали об'єктом його уваги, варто розібратися, кого нарцис обирає собі в партнери. Тож, їм потрібні люди із великим серцем, які готові приймати, розуміти, підтримувати і допомагати. Ті, хто вірить в добро, в силу любові і у можливість зцілити іншого своїм теплом, і які готові завжди бути поруч. Тих, любові яких вистачить на вас обох. Чому саме такі? Бо саме такі люди здатні виправдовувати непослідовність нарциса, прощати образи, шукати проблему в собі, а не в ньому. Можуть звучати фрази по типу «ти ж така чуйна, ти мене точно зрозумієш, ти завжди така добра до мене, не то що інші. З тобою я відчуваю, що можу бути собою». І такі слова звучать приємно, але це не про любов. Це про тестування ваших кордонів. Нарцис вивчає, наскільки ви готові терпіти, рятувати, прощати і доводити свою любов, навіть коли він принижує чи ігнорує вас. Давайте тепер розберемо, як ці слова та обіцянки перетворюються на абсолютно неочевидні на перший погляд маніпуляції і які поступово потім позбавляють вас відчуття себе.
І перша така неочевидна ознака – це швидке зближення і зізнання у коханні. На початку нарцисична людина буквально бомбардує вас увагою, пише зранку до ночі, каже, що кохає вже через тиждень знайомства. І це звучить просто казково. Він може говорити: «Ти не така, як всі, я такого раніше ніколи не відчував, я так довго шукав саме таку, як ти». Це формує відчуття такого особливого зв'язку, такої ілюзії споріднених душ. Але насправді це є пасткою. Він створює ілюзію такого ідеального кохання, щоб ви швидше до нього прив'язалися. І коли ви вже так зачепилися, він почне поступово знецінювати, що сам же ж і ідеалізував, і боготворив. Друга маніпуляція – це маніпуляція поняттям спокою. І це одна з найпідступніших маніпуляцій. Нарциси можуть говорити: «Я хочу спокою, і я його відчуваю лише з тобою». І це створює враження, що ви єдина людина, яка здатна його заспокоїти, і це так зміцнює ваш зв'язок. Але його спокій – це не про гармонію, це про контроль. Це про те, що ви маєте бути зручною, мовчазною, не ставити питань, не висловлювати своє невдоволення. Це ваша тиша, яка дозволяє йому робити що завгодно, не відповідаючи за свої вчинки. Тобто його спокій – це ваша пригніченість. Третя ознака – це постійна потреба у валідації. Для нарцисичної людини завжди мало вашої уваги. Йому потрібні постійні завірення, що він особливий, що він найкращий, і він може вам говорити: «Ти вже не дивишся на мене з таким захопленням, як раніше». Тобто нарцис постійно потребує безперервного захоплення собою. Якщо він не отримує того від вас, він може піти шукати його на стороні. І якщо він зрадить, він перекрутить ситуацію таким чином, що це ви будете винні. Ти не давала мені уваги, тому я змушений був шукати її де-інде. Це через твою холодність я так вчинив. Я не відчував себе значимим. Тобто його вчинки абсолютно не мають логіки. Але він зробить усе, щоб ви почувалися винною або винним в його зраді. І ви починаєте думати, А може, це і справді я винна? І ви виснажуєтесь, бо йому завжди недостатньо. Четверта ознака – це ідеалізація та знецінення. Спочатку ви та, на яку він чекав усе життя. Він захоплюється вами, він розповідає усім, яка ви неймовірна. Але як тільки ви повірили в цей образ ідеальної себе і прив'язалися до нього, він починає знецінювати. Ти вже не така цікава, ти змінилася, а я думав, ти інша. Мені було би приємно, якби ти підфарбувалася, змінила щось в одязі для мене. І це вибиває повністю ґрунт з-під ніг. І ви починаєте змінювати себе, ви намагаєтесь повернути захоплення в його очах. Але, на жаль, цього вже ніколи не буде. П'ята ознака – це зацикленість на брендах та статусних речах. Для нарциса важливо не просто володіти дорогими речами, а демонструвати їх і використовувати як доказ своєї винятковості. Він не просто купить годинник. Він його вам покаже і скаже: подивись, подивись, який в мене новий годинник. Це я його в ЦУМі купив. Моя колишня не розуміла, що таке стиль. Ти ж бачиш, який я особливий. І це не про речі, це про потребу відчути свою значущість і захоплення інших. І якщо ви раптом не відреагуєте на це належним чином, то він може знецінити вас і натякати на те, що ви просто не на його рівні. Шоста ознака – це викликання жалю. Нарцис позиціонує себе завжди як жертву. Усі його колишні були поганими, використовували його, вони були просто жахливими. Усі його зраджували, а він такий хороший, це просто світ несправедливий. І це створює ілюзію, що ви його єдина рятівниця. І коли ви прив'язуєтесь до цієї ролі, він починає використовувати це проти вас. А я думав, ти не така, як вони, а ти виявилась такою ж. І згодом ви починаєте боятися стати черговою поганою в його житті. І це змушує вас намагатися заслужити його схвалення, навіть коли він поводиться з вами просто огидно. Така людина точно не здатна брати відповідальність за своє життя, він здатен тільки перекладати цю відповідальність на інших. Сьома ознака – це дзеркалення ваших бажань і мрій. Нарцис копіює повністю ваші інтереси, хобі, цінності. Якщо ви хочете поїхати на море, йому теж завжди туди хотілося. Якщо ви любите йогу, то це раптово стає його улюбленим заняттям.
І це створює відчуття спорідненості. Але як тільки він досягне своєї мети, всі ці спільні інтереси, вони зникають, і він просто починає ними маніпулювати, аби вас контролювати. А пам'ятаєш, як ми тоді хотіли поїхати на море? Восьма ознака – це контроль під виглядом турботи. Я просто хочу знати, де ти, бо я хвилююсь. І це звучить нібито як турбота, але насправді це контроль за кожним вашим кроком. З ким ви, де ви спілкуєтесь, куди ви йдете, що ви робите. І після розриву він ще й може переглядати ваш профіль з фейкових акаунтів, дізнаватися інформацію про вас через спільних знайомих. Дев'ята ознака – це самогазлайтинг. Це одна з найнеочевидніших, але дуже важливих ознак. Це коли ви починаєте сумніватися у своїй реальності через маніпуляції нарциса. Після періоду ідеалізації, коли нарцис раптом стає абсолютно холодним, ви починаєте сумніватися. А може, це я перебільшую? Він же ж був таким чудовим, він не може просто так змінитися. Напевно, це я надто вимоглива, це я перебільшую, а він просто втомився. Мабуть, це моя провина, він же казав, що я найкраща в його житті. Це, мабуть, період у нас такий. Ось зараз я зроблю для нього це, це і це, і все повернеться, як було. І я знаю, як це виснажує. Ці думки поступово руйнують вашу впевненість в собі. І нарцис це підживлює, переконуючи вас в тому, що насправді проблема – це ви, а не його непослідовна поведінка. Як я зрозуміла, що перебуваю у стосунках з нарцисом? Для мене це стало очевидним, коли після періоду ідеалізації почалась абсолютна байдужість і систематичні маніпуляції. Він постійна жертва обставин, поступова критика мене, моїх вчинків, почуттів, перекручування фактів, навіювання мені почуття провини за його відверто гидотні вчинки в стосунках. І я почала сумніватися у власних відчуттях і навіть у тому, чи справді я стала такою не такою, як мені це подавали. І що стало останньою краплею, після якої я вирішила розірвати ці стосунки, Для мене це стала зрада. Перед цим я двічі пробачала спілкування з іншою дівчиною. Він клявся, що це нічого не значить, переконував, що тільки зі мною він відчуває справжній спокій. Але кожного разу він лише краще приховував її присутність між нами. І це було наче подвійне життя. Тобто мене він переконує у своїй відданості, а сам вибудовував інші зв'язки. І я намагалась виправдати його поведінку, але коли я вперше побачила докази брехні і його зради, це повністю мене розбило. І я зрозуміла, що він ніколи не був тим, ким намагався здаватися. Що ж робити, якщо ви впізнали себе в цих ознаках? Найперше і найголовніше – не треба рятувати нарциса. Не треба доводити собі чи йому, що ваша любов його зцілить і ви завжди будете щасливі разом. Нарцису і так добре живеться. Не треба його рухати нікуди. Будь ласка, не зализуйте подряпини людині, яка лишає вам рани, з яких юшить кров. Якщо ви впізнали себе в цих ознаках, будь ласка, пам'ятайте, ви не самі. І це не ваша провина, це не про вашу слабкість чи наївність, це про те, що ви вірите в кохання і хочете щиро будувати стосунки. Але поряд з цією людиною це неможливо. На психотерапії ви можете відновити свою самооцінку, повернути віру в себе і навчитися захищати свої кордони. І якщо ви готові говорити про свій досвід і потребуєте відновити свою самоцінність, я тут, і мої колеги теж тут, щоб вам допомогти. Підписуйтесь на наш канал, діліться своїм досвідом в коментарях. Я щиро вас обіймаю і до зустрічі!